В дитсадку номер 17 відбулось методичне об'єднання на тему інтеграції музики в освітній процес. Участь у заході взяли музкерівники усіх бердичівських ДНЗ. Спочатку вони прослухали теоретичний матеріал. Сучасну дошкільну освіту не можна уявити без інноваційних підходів до навчання та виховання. Щодо принципу інтеграції, то він водночас і новий, і забутий старий.
Інтеграцію в навчанні, в освіті розглядали ще такі видатні вчені, як Ян Амос Коменський, Ушинський, Сухомлинський, Еміль Жак Далькроз. На сьогоднішній день є дуже актуальним реалізовувати принцип інтеграції саме в дошкільних закладах, тому що дитина дошкільного віку сприймає світ, навколишній світ сприймає в цілому. Тому дуже важливо поєднувати різні види діяльності для найкращого розуміння дітьми навколишнього світу. Тобто ми беремо різні види діяльності, наприклад, мовленнєве заняття, музику, художньо-зображувальне мистецтво і інтегруємо їх в єдине ціле. Тобто, якщо ми починаємо з дітками розвивати мовлення, описувати якусь картину, тут же ми можемо послухати, підсилити їх емоційний вплив, послухати музику, яка їх налаштує на відтворення їх думки на листку, тобто зобразити це вже засобами художнього мистецтва.
Музика має супроводжувати дошкільнят в усіх видах діяльності, зійшлись на думці освітяни, будь то заняття, ранкова гімнастика чи прогулянка. Педагоги 17-го дитсадка продемонстрували гостям приклад поєднання музичного та образотворчого мистецтва на занятті. Вихованців познайомили з творчістю сучасної української художниці Євгенії Гапчинської, чиї роботи купували відомі особистості, такі як Лучано Паваротті, Володимир Путін тощо. Герої полотен Гапчинської близькі та зрозумілі дітям.
Зображені на картинах чудернацькі малюки з пір'ям, як волосічком як пір'я та курпоносі. Вони дуже цікаві для малюків своїми враженнями, своїм баченням світу. Тому ми прагнули поєднати їх характер, їх темперамент з характером та темпераментом музики. Це досить цікаво, і діти самі можуть інтегрувати, поєднувати колір та характер музики. Це було видно за допомогою дидактичної гри «Одягни ляльку».
Куди ви на початку заняття потрапили?
Музей.
Що там бачили, розкажи.
Картини.
Ти знаєш, чиї, хто їх намалював?
Євгенія Гапчинська.
А хто це така вона?
Художниця.
Ну, кого вона малює?
Пустомеликів.
А в них якось їх звати?
Аліса, Гоша.
Ну, хто на них зображений на тих картинах?
Пустомелики.
Так. А які вони? Який в них характер, що вони люблять?
Вони люблять Пироги, кекси, торти.
В ході заняття діти, слухаючи музику і визначаючи її настрій, намагались підібрати відповідний колір сукні для пустомелика. А потім виявилось, що в головного героя Гоші був день народження, до якого він не встиг нормально підготуватися. На допомогу прийшли діти та гості, які намалювали купу солодощів до святкового столу. Таким чином, образотворча діяльність інтегрувалась у музичне заняття. На його завершення дошкільнятам дали домашні завдання – відобразити свої враження у малюнках чи листах, щоб їх можна було відіслати художниці в Київ.
Подякую.
А за що ти їй подякуєш?
Те, що вона намалювала пустомеликів.
А ці пустомелики, вони тобі подобаються чи ні?
Да.
Чому?
Бо вони гарні. Я їй би намалював картину з осені.
Так. А чому саме осені?
Вона мені дуже гарна.
Залучення дітей до мистецтва, до світу музики, до світу живопису сприяє естетичному вихованню їх, саме і адаптації до соціального життя. В дошкільних закладах міста проводиться така робота. Я думаю, що ми створюємо всі умови в дошкільних закладах, щоб дитинство наших дітей саме під час перебування було цікавим, змістовним і щасливим.